Всім привіт! Знайомтесь, це хлопчик та дівчинка з Фі. Хлопчик і дівчинка захоплюються своїм майбутнім фахом. Їм сняться стрічки коду та офіс Google. З дедлайнами і курсовими вони забувають про все інше. Тож, чи можна зацікавити їх історією? Ну, спробувати все ж варто. У ті далекі-далекі часи, коли люди ще вірили, що грім і блискавка то мова і погляд Перуна, племена слов'ян були роздріблені. Поляни, древляни, дреговичі, дуліби, волиняни, бужани, уличі, тиверці, білі хорвати, сіверяни. Ех, скільки ж їх там іще? В'ятичі, кривичі, радимичі, ільменські словени жили на території нинішніх України, Росії та Білорусії. І як же вони стали державою? Ну, цього навіть круті вчені ще не знають, будуючи навколо того, що є різні теорії. Легенди з повісті минулих літ народили нормандську теорію, згідно з якою нелегальні мігранти зі Скандинавії, варяги, надихнули слов'ян будувати власну державу з язичництвом і русалками. Антинормандську теорію висунув пан Ломоносов, наполягаючи на тому, що назва Русь походить від назви річок у центральній Україні – Рось, Роставиця. А скандинави знать не знали плем'я або народ русів. Окрім цього, декілька ісламських мандрівників і письменників називають русів слов'янськими племенами. Але на сьогоднішній день нормандська теорія набула значно більшого поширення, аніж антинормандська, тому ми можемо лише підбадьорливо похлопати по плечу Ломоносова і рухатись далі. В очах слов'янських племен Київ став настільки політично і культурно кльовим, що вони захотіли навколо нього об'єднатися. Все це було за правління хлопця з чудовим слов'янським іменем Аскольда. Деякі історики підказують, що йому належить і перша спроба зробити Русь християнською державою. Однак місцеві волхви і бояри швидко переконали його, що це погана ідея. Привіт, Олег, перший князь Рюрикович. А пізніше ідея християнізації привабила і Володимира Великого. Причин на це було багато: язичництво вже не те, наймогутніші європейські держави сповідують християнство, а ще у них храми гарненькі. І якщо заможні верстви населення легко приймали нову релігію, то низи доводилося не надто ввічливо вмовляти. Результатом же стало небувале культурне піднесення – собори, школи, книгописні майстерні та інші атрибути елітної християнської держави. Що могло піти не так? Руській безтурботності поклали край уособиці між синами Ярослава, нескінченні набіги половців і монголи, які, як виявилось пізніше, прийшли всерйоз і надовго. Типові речі для занепадаючої держави. На заході від цієї двіжухи окремішнім собі життям жили Галицьке та Волинське князівства, які в один прекрасний день вирішили об'єднатися. Розвитком нової держави, боротьбою з набридливими боярами і нахабними сусідами успішно займалися Роман Мстиславович, згодом його син Данило, потім син Данила Лев, а потім і його син Юрій, а по ньому і його сини Андрій і Лев. А коли Романовичі закінчилися, держава стала на шляху занепаду. Недобрі сусіди по шматку розтягували її землі, уярмлюючи народ, зневажали мову, звичаї. Чуже панство господарювало як у себе вдома, а розтягуванням займалися дві могутні на той час європейські держави – Польща і Литва.
Але вся могутність Литви зникла, варто було лише Московії зазіхнути на її землі. Тож після Лівонської війни Литва у відчаї змушена була піти на поступки Польщі, яка прагнула об'єднання. Назвали державу Річ Посполита. Литва стає автономією, а отже всі українські землі, що належали їй, тепер переходять до Польщі. І чим більше посилювалося її панування, тим більше утисків зазнавали українці. Православні священники вірили, що об'єднання католицької православної церков послабить цю гнітючу ситуацію. Але якось не вийшло, і тепер проти православних українців виступають ще й уніати. Права українського народу захищали братства. Найперше це були міщани-ремісники і дрібні торговці, та згодом до них записувалися і подавали всіляку допомогу й українська шляхта, духовенство, козаки. О, а ось і козаки, овіяний романтикою образ вільної людини з степів відомий усім. Звідки вони пішли і хто вони такі насправді, це предмет окремих суперечок. Кажуть, головною причиною виникнення козацтва була саме потреба формування такої суспільної сили, яка б стала творцем нової національної державності. Що в подальшому і відбулося. З'явився такий собі гетьман Богдан Хмельницький, дав тягла полякам і завертілось. Ну, це забігаючи наперед. Чому ж, власне, українська революція почалася? Це українські міщани, селяни і козаки. Ці потерпають від свавілля королівських урядовців, а ці хочуть ліквідувати стан, і всі вони невдоволені обмеженнями своїх національно-культурних прав. Богдан Хмельницький бачив Україну незалежною, але поляки не надто зраділи такій ідеї. В результаті Зборівсько-Збаразької військової кампанії був підписаний мирний договір, за яким Україні надавалося щось типу автономії. Ну, в межах великої сильної Польщі, звісно ж. На радощах Хмельницький заходився формувати державну власність, створювати нові органи влади, хоча така бурхлива діяльність лякає поляків аж до нових воєнних дій. Ця битва була вже м- не дуже вдалою, тож наступним мирним договором автономія козацької держави обмежується. Такі умови засмучують козаків і котиків, і війна розпалюється з новою силою, але тепер без підтримки з боку Кримського ханства, яке успішно перелізло на сторону Польщі, ну і без автономії. Було вирішено шукати допомоги у Московської держави, з якої було підписані березневі статті. Таким чином, ярмо польське змінили на ярмо московське. Адже цар ще за гетьманування Хмельницького почав порушувати статті. Що вже й казати про смутні часи після смерті гетьмана, коли розділена по Дніпру Україна поринула у руїну. Після руїни гетьманом став Мазепа. Знаний спочатку як проросійський діяч і просто друг Петра Першого, він змінив свою думку і вирішив більше не дружити з невдахами москалями, щойно побачив, в яку чудову річ під назвою Північна війна той втягнув Гетьманщину.
Впродовж тисяча сімсот сімдесят другого — тисяча сімсот дев'яносто п'ятого років три імперії тричі захоплено ділили Польщу. Українські землі, що входили до її складу, стали розірваними між Росією й Австрією. Тоді вже Францією понеслася революція з купою просвітницьких ідей, свободою, рівністю і широким асортиментом терорів на будь-який смак. Однак українську інтелігенцію найбільше спокушали права народів, проголошені революцією. Це спонукало людей відроджувати культуру своєї нації. Якщо говорити про хлопців, що йшли к успіху на поприще українського відродження, то одразу ж згадується Кирило-Мефодіївське братство і Руська трійця. Перші відрізнялись наявністю молодого і свіжого Шевченка та дещо слов'янофільськими поглядами, відводили Україні месіанську роль Ісуса серед слов'янських народів.